Після нічного штурму приміщення Тернопільського міськрайонного суду знеструмлене та задимлене. Рятувальники працювали там до одинадцятої ранку. Працівники суду доступу до будівлі не мали, бо там працювала слідчо-оперативна група. В суді на Котляревського пошкоджені декілька кабінетів, архівні приміщення, ну і, звичайно, справи, документи, які мітингувальники виносили, викидали з вікон і палили.
Ми ще не знаємо всіх масштабів пошкодження. Будуть відновлюватись відповідно до закону втрачені провадження, будуть прийматися якісь процесуальні акти, і в результаті яких ми будемо щось, що можливо відновити, ми які будуть сили, ми це відновимо. Але більше нічого зараз, на жаль, повідомити не можна. Але інтереси людей постраждали в значній мірі.
А ось так виглядає сьогодні управління обласної державтоінспекції. В ДАІ кажуть, вогнепальної зброї під час захоплення в управлінні не було. Мітингувальники викидали з вікон не лише документи, але й міліцейську форму та монітори комп'ютерів. Під час нічних подій в обласному ДАІ постраждало п'ятеро працівників управління. Одному з них потрібна була медична допомога, чоловіку розбили голову.
Ну, можна було зробити це якесь, розумієте, вийшло наше керівництво, на- м, хотіло поспілкуватися з, м, не знаю, чи з активістами, чи як їх назвати, а знаєте, таке поводження.
В ДАІ кажуть, під час нічних подій з управління зникли відеокамера, фотоапарат, комп'ютери та ноутбук.